Друзі, вітаю! Це відео я хочу записати для працівників бюджетної сфери. Ви знаєте, що в 2024 році чекають зміни майже всі працівники цієї галузі, вчителям і медикам заробітних плат, скорочення серед державних службовців та для державних службовців, ну і зміни, які чекають правоохоронців, військових та багатьох інших громадян України, які працюють в бюджетній сфері. Ви знаєте, що найближчим часом бюджетники можуть розраховувати на підвищення заробітних плат і тарифних окладів, перегляд декретних і лікарняних оплат. Кабмін планує нарешті підвищити виплати для працівників сфери в медицині і для вчителів. Також нововведення торкнуться державних службовців. Влада готується переглянути їхні заробітні плати і захмарні премії. На нововведення цього року також розраховують військовослужбовці, правоохоронці, які зараз на фронті. Давайте все проаналізуємо, розкладемо по поличках, але спершу дуже вас попрошу підписатись на цей YouTube канал. Це важливо, тому що ми об'єднуємо крутих, класних українців, чим витискаємо російських агентів та путінську пропаганду з українського медіа простору. Ми вважаємо, що в війну їм тут місця немає. Ну і після війни точно теж. Тому підпишіться, чорна кнопка під цим відео, і ми починаємо. Які зміни чекають на бюджетників, ми з вами зараз розберемо по кожній. І, власне, підвищення заробітних плат і тарифних окладів – це, власне, те, що багато хто в нашій країні чекає. Попри те, що минулого року мінімалку жодного разу не переглядали, і вона стабільно трималася на рівні 6700, у 2024 році було заплановано аж два етапи підвищення зарплати. З 1 січня рівень мінімальної зарплати становить 7100 гривень, а вже з квітня всі виплати повинні зрости для працівників на 900 гривень. Тобто, як мінімум, українці отримують 8 тисяч гривень, у погодинному обчисленні 48 гривень година. Новий розмір мінімальної заробітної плати безпосередньо вплине як на декретні і лікарняні виплати, так і на розмір єдиного соціального внеску, так і на посадові оклади бюджетників в тому числі. В 2024 році Кабмін планував вдвічі підвищити посадові оклади, тарифні ставки за єдиною тарифною сіткою для працівників бюджетної сфери у зв'язку з підвищенням на законодавчому рівні розміру мінімальної заробітної плати. Ви знаєте, що єдина тарифна сітка – це сукупність тарифних розрядів та відповідних їм тарифних коефіцієнтів. За ними, власне, і визначають розмір тарифних ставок для заробітних плат, залежно від кваліфікації працівників і, власне, складності роботи, яку вони виконують. Здебільшого цією сіткою послуговуються під час розрахунку зарплат для працівників сфери освіти, культури, спорту, частково і сфера охорони здоров'я та інших бюджетних установ. Але ці зміни не стосуються інших професій бюджетної сфери, зокрема державних службовців місцевого самоврядування, державних службовців, поліції та Збройних сил України. Їхні посадові оклади встановлюються постановами профільних відомств або Кабінетом міністрів. Єдина тарифна сітка встановлює посадові оклади для різних посад на основі окладу для першого тарифного розряду. Це найменший посадовий оклад за найменшою кваліфікацією. З 1 січня посадовий оклад для бюджетників зріс до 3195 гривень. Проте підвищення мінімальної зарплати з 1 квітня до 8 тисяч гривень очікується й чергове підвищення посадового окладу вже до 3600 гривень. Нагадаю, що після зростання мінімальної заробітної плати у січні з цього року посадовий оклад працівника педагогічної сфери найвищої категорії за 14-м тарифним розрядом становить всього-навсього 7732 гривні. Проте вже після квітневого перерахування посадовий оклад педагогів має зрости до 8712 гривень. Загалом тарифна сітка налічує 25 розрядів, і кожний працівник бюджетної сфери має встановлений тарифний розряд, якому відповідає певний коефіцієнт і, відповідно, посадовий оклад. Працівники 25-го найвищого тарифного розряду, починаючи з цього місяця, можуть розраховувати на тарифну ставку в розмірі 16 200 гривень. Давайте зараз поговоримо про вчителів, потім про медиків, потім про держчиновників, військових та правоохоронців. Але почнемо з освіти. Окрім збільшення посадових окладів для всіх бюджетників, окремо в уряді обговорюється підвищення заробітних плат для всіх українських вчителів. І це прекрасно, тому що, як повідомили в Міністерстві освіти України, з 1 квітня 2024 року розпочався другий етап підвищення зарплат для педагогів. Попередньо обіцяють, що тепер середня заробітна плата вчителя в Україні становитиме 16 тисяч гривень. Проте буде варіюватися залежно від кваліфікації, категорії, надбавок і різних ступенів. Це вже друге підвищення освітянам з початку 2024 року. В січні уряд підвищив заробітну плату на 10% до 14 тисяч в середньому. А з квітня збільшить ще на 12,5, тобто приблизно на 2 тисячі гривень. Заробітна плата вчителя вищої категорії повинна зрости з 14 тисяч до 17 тисяч 400 гривень. Підвищені виплати за квітень освітяни повинні отримати вже у травні, що насправді дуже прекрасно.
Міністр освіти Оксен Лісовий зазначив, що уряд хоче зробити ставку вчителя в загальній заробітній платі більшою. При цьому, щоб було кілька зрозумілих надбавок, тому що сьогодні для вчителів існує понад 60 надбавок, і сам вчитель часто не розуміє, як формується його зарплата. Попри заплановані зміни, освітяни повинні розуміти, що розмір заробітної плати все одно прив'язаний до кваліфікації педагога. В міністерстві також зазначають, що в майбутньому розмір заробітної плати вчителя буде залежати від цифрових навичок і володіння іноземними мовами. На заробітну плату вчителів також впливає, зрозуміло, що стаж та досвід. Із квітня надбавки в галузі освіти за робочий стаж теж зростуть відповідно. У відсотковому співвідношенні робочий стаж освітян дає такі надбавки. До 3 років діяльності поки що 0. Зрозуміло, що вчителя люблять за досвід. Тому 10% від 3 до 10 років, 20% від 10 до 20 років і понад 20 років педагогічного стажу – це 30% надбавок. Якщо новий розмір мінімальної заробітної плати вплине, а він впливає, то давайте теж пройдемося згідно з новою тарифною сіткою по вчителях. 10-й тарифний розряд будуть отримувати як мінімум 6550 гривень посадового окладу. Якщо стаж роботи у цих освітян становить 5 років, то надбавка становитиме 10% зарплати, тобто 655 гривень. Раніше ця категорія освітян могла розраховувати тільки на 581 гривню. До суми заробітку педагогів також входять надбавки за престижність праці, винагорода за сумлінну роботу, допомога на оздоровлення та податкові виплати. Саме з їх допомогою роботодавці зобов'язані здійснити диференціацію зарплат, аби зрівняти з мінімально затвердженим рівнем. Нагадаю, що з квітня мінімальний рівень заробітної плати буде становити 8 тисяч гривень. Виплати для медпідпрацівників. Давайте це теж проаналізуємо. Окрім вчителів, на підвищення виплат можуть розраховувати також і медики. У Кабміні заявили, що до кінця 2024 року буде продовжена програма про вищі мінімальні розміри оплати праці для медичних, фармацевтичних працівників, фахівців з реабілітації та молодшого медичного персоналу, які безпосередньо виконують свої обов'язки в державних та комунальних закладах охорони здоров'я, які уклали з Національною службою здоров'я України договір про медичне обслуговування населення за програмою медичних гарантій та які розташовані на територіях, де ведуться бойові дії. На територіях, які входять до переліку територій, на яких ведуться ці бойові дії, або тимчасово окупованих Росією територій, для яких не визначена дата завершення бойових дій, мінімальний розмір оплати праці встановлюється на рівні не менше. І зараз вкажу три категорії. 28 тисяч гривень для осіб, які займають лікарські посади у закладах охорони здоров'я і посади фармацевтів. 18 тисяч гривень для осіб, які займають посади у закладах охорони здоров'я і віднесені єдиним кваліфікаційними вимогами до посад фахівців, крім лікарів-інтернів та фармацевтів-інтернів. Ну і 9 тисяч гривень для осіб, які займають посади молодшого медичного персоналу. Згідно з постановою Кабміну, мінімальні розміри оплати праці для цих категорій медпрацівників чинні на період дії воєнного стану, але не довше 31 грудня 2024 року. Ну, один з найцікавіших пунктів, який я хотів розповісти, це скорочення зарплати і вакансій серед держслужбовців. Зміни торкнуться також державних службовців, говорить Кабінет міністрів, адже вони ухвалили рішення з 1 квітня скоротити штат держслужбовців майже на 20 тисяч для економії коштів. Ці зміни стосуватимуться як місцевих органів влади, так і міністерств та відомств. Скорочення пов'язані насамперед з тим, що фонд оплати праці чиновників формується за граничною чисельністю працівників, зокрема й з вакантними посадами. Це створювало необмежені можливості для суттєвого збільшення заробітних плат працівникам. Джерелами для виплати високих премій на держслужбі, які іноді сягали сотень відсотків від окладу, були фонди оплати праці. Їх розраховував Мінфін під час підготовки бюджету, виходячи з штатної чисельності працівників. Однак, фактично на службі було набагато менше людей. Наприклад, на початку 2024 року було укомплектовано лише 75% граничної чисельності держслужбовців. Заступник міністра фінансів розповів, що стимулюючі надбавки серед чиновників іноді сягали майже необмежених розмірів. Наприклад, в одному із структурних підрозділів УДА у працівників відділу бухгалтерського обліку оклад становив 11 тисяч гривень, а надбавка 620%. Фактично зарплата одного працівника могла зростати в 6 разів. Така ситуація змусила уряд реформувати систему оплати праці, запровадивши нову грейдову систему посадових окладів в органах державної влади. За цією системою ніхто із державних чиновників не зможе за власним бажанням нараховувати собі захмарні премії. Тепер діє чітко встановлені обмеження: 70% зарплати чиновників буде складати оклад і тільки 30% премія. Відповідно, всі держслужбовці почнуть отримувати менші виплати через втрату суттєвої частини доходу. Найцікавіше, найважливіше, Це правоохоронці і військові. Ну, в першу чергу військові, зрозуміло, що у державному бюджеті України на 2024 рік передбачено понад 750 мільярдів гривень на виплати всім військовослужбовцям. Попри те, що в січні цього року заявили про збереження доплат всім військовим на тому ж рівні, що й в 23-му, 12 квітня уряд ухвалив рішення встановити доплату у розмірі 70 тисяч гривень для всіх військовослужбовців і поліцейських, які виконують завдання на першій лінії, а також на території противника. Нова одноразова допомога буде нарахована за кожні 30 днів виконання бойових завдань. Чергове нововведення, яке чекає на всіх правоохоронців військових, які зараз на фронті, стосується підвищення виплат. 11 квітня Верховна Рада ухвалила проект закону про мобілізацію. Член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони, розвідки Юрій Здебський ще в лютому повідомляв, що Верховна Рада найімовірніше після ухвалення закону про мобілізацію буде розглядати законопроект 11012, яким пропонується підвищення щомісячної зарплатні військовим. І це правильно, військовим треба платити, тому що на їхніх плечах тримається наш суверенітет, наша державність і не пропускається ворог на нашу територію і викидається місцями навіть з неї. Зокрема, нардепи будуть обговорювати підвищення заробітних плат до 200 тисяч гривень тим захисникам, які воюють на нулі вже понад 2 роки повномасштабної війни. Тому, ймовірно, вже найближчим часом може очікуватися на обговоренні в уряді підвищення зарплат нашим захисникам. Я вважаю, що гроші під це знайти не те, що можна, а треба. В першу чергу це корупція, це якраз неефективне використання коштів, там ми точно знайдемо мільярди. І ці гроші точно з тіні можна загнати військовим. Ну і, власне, майже всі представники професії бюджетної сфери можуть розраховувати на підвищення заробітних плат. Тобто ми підбиваємо такий короткий підсумок. Для всіх тарифні оклади обіцяють збільшити, підняти зарплати для вчителів і зберегти принаймні до кінця року підвищення зарплати для медпрацівників у зонах бойових дій. Звісно, підвищення виплат не оминуть і наших захисників. Що ж стосується держслужбовців, то тут ситуація відрізняється. Виплати чиновникам зменшити завдяки скороченню вакансій місць і обмеженню розміру пенсій. Цей крок зараз важливий, оскільки поповнить наш бюджет додатковими коштами, а в системі державного управління наведе трошки більше порядку. Ось така ситуація.
Ось такі висновки, ось такі дані, числа, які ми зібрали з українського уряду. Напишіть, будь ласка, в коментарях дуже важливу відповідь на важливе питання. Чи була корисною для вас ця інформація, чи навпаки, даний вид інформації ми не чіпаємо, а займаємося аналітикою політики, війни, протистояння Росії та геополітики. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І дуже прошу, підпишіться на цей YouTube канал. Ми витискаємо російські наративи, витискаємо російських агентів і боремось за соборну незалежну Україну. Об'єднуємо сотні тисяч прекрасних, потужних українців і робимо збори для армії. Тому підпишіться, чорна кнопка під цим відео, натисніть на неї, ми з вами будемо на зв'язку. Якщо ви не можете, не знаєте, як зареєструватися, ввести пошту, попросіть когось, хто вам може допомогти. Це надзвичайно важливо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!